Доброго вечора! З вами Поліція Донеччини. Як пройшов цей тиждень для правоохоронців у нашій програмі? Сьогодні ми розкажемо про таке. Чим завершився суд у Маріуполі? Як поліцейські розкрили моторошне вбивство у Кураховому?
Да я думал, может, вырубилась и лег же спать.
Та хто вони – талановиті та відважні? двадцять восьмого червня вся Україна святкувала двадцятиріччя від дня прийняття свого основного документу – Конституцію України. Разом зі всіма українцями значну дату відзначили й поліцейські. У цей день в обласному главку поліції нагородили правоохоронців, які вже багато місяців несуть службу в надскладних умовах та охороняють спокій українців.
Перший генерал третього рангу Левина Катерина Сергіївна для нагородження продовження.
За наказом міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова, троє правоохоронців нагороджені медалями захиснику Маріуполя. Найкращих працівників було відзначено грамотами від начальника головного управління Нацполіції в Донецькій області В'ячеслава Аброськіна.
Когда есть закон, есть государство. Нет закона, не будет государства, будет вакханалия. Поэтому еще раз вам всем спасибо большое.
Окрім досвідчених правоохоронців, біля будівлі обласного главку поліції вишукувалися й молоді фахівці. Це лейтенанти-випускники, які після закінчення навчальних закладів повернулися на Донеччину, аби продовжити нести службу саме тут.
Мы стараемся, чтобы у вас все получилось. Мы вас специально приглашаем на такие мероприятия. Вы должны понимать, чем занимается полиция Донецкой области. У нас вся полиция круглосуточно работает. Мне бы хотелось бы, чтобы вы больше обращали на это внимание, чтобы вы старались взять в себя то хорошее, что сейчас вам показывают.
У Маріуполі завершилось судове засідання, під час якого підозрюваним у вбивстві офіцера С Б У Віктора Мандзика оголосили рішення щодо продовження санкцій. Незважаючи на всі провокації, вердикт суду був оголошений – арешт підслідних на шістдесят діб. У офіцера Служби безпеки України Віктора Мандзика, який був вбитий у Волновасі у дві тисячі п'ятнадцятому році, залишилася дружина та двоє діток. Пройшов вже рік, але його вбивці так і не понесли покарання. двадцять шостого червня в Приморському районному суді Маріуполя розпочалось чергове судове засідання. Вирішувалося питання щодо продовження санкцій стосовно шістьох громадян, які обґрунтовано підозрюються у вбивстві співробітника С Б У. Біля будівлі суду почала збиратися так звана група підтримки підслідних, та несподівано пролунав постріл.
Навіщо громадяни принесли з собою зброю та піддали життя присутніх та мешканців району небезпеці? Все це належить з'ясувати правоохоронцям.
Перед входом в суд, да, я отдал его, товарищ меня ждет, на полчаса приехал.
Вы не имеете, вам же ж нельзя передавать оружие. Нету, там не взорвется, ничего, гранат нема.
Ввечері двадцять шостого червня п'ятеро з шести підозрюваних заявили, що їм стало зле, тому їх було направлено до лікарні. Але медики погіршення стану здоров'я підозрюваних не підтвердили, і зранку пацієнти були виписані для подальшої присутності в залі суду. Під час перевезення підслідних їхні родичі, в більшості жінки, намагалися блокувати службовий автомобіль, перешкоджали діям поліцейських. Пізніше одна з жінок скаже, що правоохоронець так її штовхнув, що вона зламала руку.
Он меня схватил за руки и вот так вот швырнул.
Однак на відеозаписі з місця подій видно, що співробітник поліції намагався лише відтіснити натовп на безпечну від автомобілю відстань та навіть не наближався до неї. двадцять сьомого червня підозрювані нарешті у залі суду. Тут вже зібрався натовп. Окремі громадяни почали провокувати конфлікти, заводячи присутніх та закликаючи їх до безладу. І судді, і прокурори працювали під постійним тиском та особистими загрозами.
Прокуроры! Защищать Родину, это простой народ!
Аби забезпечити публічний порядок та безпеку як самої групи підтримки, так і представників суду та закону, після письмового звернення до Нацполіції на місце приїхали правоохоронці-спецпризначенці. Ввечері присутні намагалися блокувати будівлю суду. О пів на п'яту судді покинули залу, аби прийняти рішення. Але підслідні не дочекалися їх та почали ламати огорожу спецприміщення, вийшли та намагалися втекти. Ситуація вимагала адекватної реакції. За наказом начальника поліції Донеччини В'ячеслава Аброськіна, який виїхав на місце події, бійці спецпідрозділу поліції повернули підозрюваних на місця та відновили правопорядок. Підслідні залишалися під вартою до остаточного оголошення рішення суду.
Все нарушители общественного порядка будут задержаны. Минуту тишины. Мы охраняем арестованных. Полиция осуществляет охрану. Кратко. Я отвечаю за охрану публичного порядка и за арестованных. Еще раз, вам лично, как начальнику полиции. В случае, если кто-то нарушает общественный порядок, берете этого человека, выводите, везете в районное подразделение, составляете протокол. И направляете в суд вместе с протоколом.
І тільки двадцять восьмого червня судді нарешті змогли оголосити прийняте рішення. Підозрюваних у вбивстві Віктора Мандзика залишити під арештом на шістдесят діб. Наступне судове засідання назначено на сьоме липня. За всіма фактами, що відбувалося біля суду, у його залі та біля лікарні, проводиться перевірка.
У Слов'янському районі поліцейські викрили місцевого нарколікаря. Чоловік виростив на городі цілу наркоплантацію. Каже, все заради здоров'я. п'ятдесятишестирічний чоловік раніше вже був засуджений за зберігання наркотичних речовин, тому коли до нього нагрянули поліцейські з обшуком, швидко зрозумів, що на нього чекає, і розповів, що вирощував канабіс, аби виготовити гашиш та вживати його з чаєм. Нібито це допомагає від туберкульозу.
В общей сложности сотрудниками полиции было изъято сто семьдесят один куст. В ходе осмотра жилища последнего был выявлен пятьдесят один шарик экстракта. Было обнаружено у последнего журнал иностранного производства «Как выращивать коноплю» и баночки для сбора пыли с конопли.
У чоловіка була чітка система, підготовлені картки з підписами, вид врожаю, колір, дата посіву та вся необхідна тара. Все було придумано заздалегідь. Але тепер за такий нетрадиційний спосіб лікування порушнику загрожує до семи років позбавлення волі. Обікрасти сусідів. У Маріуполі безробітний чоловік проникав до будинків містян та викрадав все, що можна було внести. На його рахунку вже чотири доказаних епізоди розкрадань та близько двох мільйонів збитків громадян. Що далі, встановить слідство. Повідомлення про викрадання майна з будинків почали надходити до лівобережного відділення поліції Маріуполя ще на початку року. Правоохоронці ретельно документували кожний злочин, аби безпринципний крадій не пішов від відповідальності.
В ходе оперативной отработки был задержан гражданин восемьдесят шестого года рождения, ранее судимый за вымогательство и мошенничество.
Зловмисник потрапляв до будинків вночі, віджимав вікна, де була сигналізація, перебивав електропостачання. Під час останнього злочину його здобиччю стали техніка та коштовності сумою понад півтора мільйони гривень.
Просто подходил, ну, если я выбрал дом, например, с вечера, посмотрел, что там никого нету, то есть, ну, чтоб там ни телевизор кто-то не смотрел, ни свет, ничего. Вот. Потом около часа двенадцати я выходил и вскрывал дом.
Частину викраденого майна зберігав у власному гаражі, здавав до ломбардів, продавав друзям. Здобуті гроші просто прогулював. Коли поліцейські вийшли на його слід, намагався уникнути покарання.
В настоящее время он задержан, э, подтверждены порядка четыре эпизода его участия. И сейчас ему инкриминируется сто восемьдесят пятая часть третья и сто восемьдесят пятая часть пятая. То есть кража из помешкань громадян та кража в особо, з помешкань громадян в особо крупных размерах. Четыре факта, которые мы сейчас выявили, это еще не, не конец.
Моторошне вбивство сколихнуло все містечко Курахове. Сумки із жахливим змістом виявив місцевий мешканець. Прямо на зупинці він знайшов частини людського тіла. До вбивці та місця злочину поліцейських привів службовий собака.
До чергової частини Мар'їнського відділення поліції надійшло повідомлення від місцевого жителя міста Курахове про те, що на майданчику для сміття на одній із вулиць міста він виявив частини тіла людини. За підозрою скоєнні вказаного злочину був затриманий в порядку двісті восьмої статті К П К України місцевий житель тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження.
Вони були знайомі більше двадцяти років, поки вона не стала його жертвою, яку просто викинули на сміття. Часто вживали спиртні напої разом. Загибла нерідко залишалася у чоловіка на кілька тижнів, просто пожити, коли його дружини не було вдома. Того дня все було як завжди – квартира чоловіка та алкоголь. Та прийшов час йти, вже згодом повернеться жінка. Але гостя залишати гостинну домівку не поспішала.
Ну, я здесь с этого, ну, встал с дивана. И вот сюда ее так вот, а вот так вот. И толкнул туда, короче. Ну, в сторону, в сторону, в сторону дверей.
Ага, в сторону выхода. Угу.
И она вот тут где-то с этой стороны тут где-то ударилась, короче.
Кривдник каже, жінка захропіла, тому він подумав, що вона заснула, і сам пішов спати, а на ранок натрапив на тіло.
Да я думал, уже вырубилась, и лег же спать. Утром встаю, она в этой, ну, в умывальнике. Я думал, спит. Заходил, тут за ногу зацепил, потом раз, а она уже, уже твердая, короче.
Після цього він поклав тіло до ванни та пішов продовжувати пити далі. По дорозі заодно викинув ніж, а одяг виніс та спалив.
Куча дров лежала, я на- сложил все на кучу и подпалил.
Коли повернувся додому, туди, де у ванній кімнаті лежала бездиханна подруга, вирішив просто викинути її тіло, а щоб було легше, розрізав на частини. Але самотужки винести тіло не зміг, попросив друга допомогти, мовляв, у мішку сміття. Товариш, нічого не підозрюючи, виніс непотріб, який наступного дня знайшов перехожий. Поліцейські швидко встановили зловмисника та завітали прямо до нього додому. Докази злочину чоловік особливо не приховував, ані сліди крові, ані жіноче волосся у холодильнику, де він зберігав останки своєї подруги, його не бентежили. За свої жахливі дії він буде розплачуватися своєю свободою. Йому загрожує до п'ятнадцяти років тюрми. Поліцейські прикрили канал постачання живого товару з прифронтового Маріуполя до сонячної Греції. Людську долю дві змовниці оцінили у п'ятсот євро. п'ятдесятирічна мешканка Греції та двадцятишестирічна маріупольчанка познайомилися на курорті. В іноземки вже був нелегальний бізнес, і вона запропонувала мешканці Маріуполя підзаробити. Півроку вони планували злочин у той час, як поліцейські невпинно документували їхню протиправну діяльність.
Жительница, вербовщица Пользовалась уязвимым состоянием девушек, находила тех, э, кто находится в сложных жизненных ситуациях, у которых есть экономические проблемы. Э, Рассказывала о том, что они поедут за границу, там все будет хорошо, будут платить деньги очень приличные. Но для этого нужно будет оказывать сексуальные услуги за денежное вознаграждение.
Під час цілого комплексу оперативно-розшукових заходів поліцейські дізналися, що сімнадцятого червня планується виліт з аеропорту Бориспіль до Греції. Саме там поліцейські затримали зловмисницю з двома дівчатами на продаж. До трапу літака їм залишалося п'ятнадцять метрів. Оперативники Маріуполя зібрали достатньо доказів, аби притягнути порушницю до кримінальної відповідальності.
Задержаны были во время вербовки лиц для перемещения их в Республику Греция с целью сексуальной эксплуатации дальнейшей.
За кожну дівчину маріупольська вербувальниця отримувала п'ятсот євро. Дівчата потрапляли до сексуального рабства і невідомо, чи повернулися б звідти, та взагалі, чи залишилися б живі. За свої дії вона може потрапити до тюрми на дванадцять років. Наразі поліцейські встановлюють, чи причетна жінка до інших випадків торгівлі людьми. Вони третій рік працюють в зоні АТО. Вони сміливі, хоробрі, віддані своїй справі та країні. Поліцейські Донеччини на дві години поміняли форму на концертні костюми. Як це було в нашому наступному сюжеті? Талановиті та відважні. Такий творчий конкурс серед поліцейських ініціювали керівництво поліції Донеччини та профспілка атестованих працівників главку. Зі сцени лунали відомі всім чорнобривці, «Ой летіла зозуля», «Мальви», композиція гурту «Скорпіонс» та багато інших зворушливих композицій.
Не твоя вина, що ти батька свого син, як на ті чорнобривці погляну.
Очень нравится, что у нас проходят вообще в Донецкой области такие мероприятия, так как это дает возможность вообще молодым людям, молодым исполнителям показать себя вообще и свои возможности, как бы перебороть свой, возможно, страх перед сценой.
На гостей та журі очікували також творчі роботи поліцейських, картини маслом та фарбами, надзвичайні витвори, вишиті бісером та стрічками, різноманітні аксесуари ручної роботи. Найталановитіших поліцейських нагороджував генерал.
Начала свою карьеру, ну, то есть, как говорится, с дознания.
Ощущение конкурса как такового, какого-то духа соперничества именно в плохом смысле не было совершенно.
Ой, Боже ж мой Боже, та й що ж я наробила?
А завершився конкурс спільним виконанням відомого українського хіта. З вами була Поліція Донеччини. Дотримуйтеся закону та бережіть себе. До зустрічі наступного тижня.